Всім привіт! Як завжди, радий вас вітати на своєму каналі Mirgorod Fishing. Запрошую вас на риболовлю по хижаку. Сьогодні знову буде твічинг і знову та водойма, на якій я відрибачив дві минулі риболовлі. Також позаду ви бачите дебелі хмари, і синоптик погрожує гарним таким дощем до вечора. В принципі, трошки я ризиково приїхав в таку погодку, але зараз, як ви бачите, нічого з неба не падає, тому спробуємо натвічити пару рибин. Вам гарного перегляду, вмощуйтесь позручніше, погнали рибачить. Рибачить я буду рексаром дванадцять сорок два тест, зріст два нуль три, катушечка Windrunner чотири тисячі від Senite. Шнур, як завжди, ви бачите на своїх моніторах. Починаю з героя минулого відео. Це Orbit сто тридцять, така натуралочка, яка принесла нам залікову рибинку. Добре. Наче вітер той, що треба. Ну, подивимось. Пробуємо рибачить. Перший закид. Єс. Що це? Покльовка, друзі. З першого закида. Блін. Зійшла. Ну, така була непогана. Не засіклась. Хоча я так і слабіни такої не давав. Ну і як оце? Хто як вважає. Це гарна прикмета. З першого закида гарна щучка вчепилась, але не засіклась. В принципі, вона не зарахована, ми ж її не, не потримали в руках. Так що, хоча перше враження, здається, що о, це буде кльовчик сьогодні, якщо з першого закида таке дійство відбувається.
Ладно, перейду на другу кладку, хай тут трошки заспокоїться ця місцина. З першого закида. Ще й щучка була така, ну за кілошна точно, блін. Є. Друзі. Блін, що, зійшла? Ну це капець, і непогана щучка ж була. Поставив отакий Jerkin Pepper. І вже другий сход на сьогодні. Ну це занадто вже. Перекидав тут різні воблери і натуралки, і кислоту вже кидав. І вирішив такого натуралка з кислотою поєднані. І підсіла щучка, і зійшла. І також непогано. Така по відчуттям за кілошка. Та йолки-палки, а. Знову удар і не засікається. О, вчепився такий шнурок. <laughs> Я вже думав, зачепився за траву. А там шнурик висить. І зрозумів, коли почав підмотувати.
Ну, дрібне бере хорошо, в замок. А велике щось не дуже. Та там і костя така, що фіг проб'єш зразу так. Біжи, підростай. Ну хоч і то шайнер мене виручив. Спасає відео. Така, звісно, була покльовочка. Незрозуміла. Наче й зачеп був. І так повело себе, наче відірвав траву та й тяну. Коли ні, таки ж там щось борсається. Малюк. Поставив varuну від алблю. Ще покидаю і бачу, що вона суває таке хмара дебела, то явно мене не пронесе. Треба буде тікати. Ну все одно, така надія є, що трошки воно пройде стороною. Є. Ага. Іди сюди. Не придумай тільки зійти. З центра прямо взяв. Шнурабас. Раз ти там по центру гуляєш, то великої там, мабуть, не ждать. Риби чи не так? Біжи. Рости. Ну це капець. Бігав я тут від доща, а від нього якби й сліду не залишилось. Розпогодилось, а я вертаюсь до машини. Ну нічого, зараз вернусь на ті точки, де були в мене сходи, і спробую ж таки доловити їх. Тільки вже ж ясно, що другими воблерами. Бо вона не поведеться на дні той самий. Хоча, може, друга там рядом буде.
Єсть. Друзі, поставив балісонг і вже думаю, покидаю та буду собиратися. Хоч би не зійшла, як ті ось перві. Де ти там? Ти хоч щука, не палка якась там, бо це буде вообще прикол. Да, якщо дрібна щучка гуляє так спокійно по центрам, то крупняк не треба й чекати. Але сподіватись і пробувати треба. Трави набрала в рота. Так, треба тебе відпускати і пробувати ще піймати. Зря, звісно, що ти невелика щука. Ну, все одно під завершення і то дякуємо тобі. Біжи. Рости. Шнурик спокусився на балісон, отакий під окуня. Вже шкодую, що раніше його не поставив. Можливо, б пару годин би назад він би всю рибалку нам вивіз. Так, мабуть, крайній закид і треба вшиватися, бо вже дійсно захмаряє і дощик підсипає. Як кажуть, не наївшись, не налижешся. Ну от і добігла моя риболовля до завершення. Як я не намагався зробити її для вас яскравішою, але, як кажуть, маємо те, що маємо. Якби спочатку не зійшло ті дві рибини, а я так підозрюю, і по відчуттям вони були явно закілушні, то риболовля була б, звісно ж, других, як кажуть, фарб. Але нічого, все це буде діло, пару шнурків піймали і то добре. Це не сама така печаль на сьогоднішній день. Е... Відео викладаю як звіт, так що не судіть строго. Кому сподобалось, підписуйтесь, підтримайте лайком.
Пакую свої валізи, їду додому. Вам всього найкращого, до нових зустрічей на водоймах.